Всім привіт! Друзі, сьогодні, продовжуючи тему балісонгів, я б хотів показати вам один дуже цікавий екземпляр, який в мене вже знаходиться деякий час, і який досить плотно прописався в мене на кишені, посунувши звідти практично будь-які інші ножі, навіть мої улюблені спайдерки. Bradley Mayhem. Такий от чудовий балісонг. Подивимося на нього ближче і потім декілька слів про цей класний ніж.
Отже, друзі, Mayhem від Bradley Cutlery. Такий от класний E D C балісонг. Перш за все, треба, мабуть, сказати пару слів про саму компанію Bradley. Це був досить невеличкий ножовий бренд, який, на жаль, наразі вже не існує. І оскільки компанія не мала власних виробничих потужностей, вони розміщували закази, замовлення на виробництво моделей, які були ними розроблені, в інших ножових компаніях. В частності, модель Mayhem було виготовлено для Bradley Cutlery компанією Benchmade. І тут, в принципі, можна навіть прослідити певну схожість з продукцією самого Benchmade, а саме модель Benchmade п'ятдесят три дизайну Чарльза Марлоу, яка звалась Mongoose. Це практично такий самий балісонг, який розроблений в першу чергу як E D C ніж, тобто досить невеликого розміру ніж з дещо викривленим руків'ям, дуже ергономічним та зручним саме для нормального хвату, як і звичайний тактик. Досить широкий клинок, от. І навіть кліпси у них були однакові. <clears throat> Хоча Мангус все ж таки програвав Mayhem за матеріалами. Там була звичайна джі десять проти Титана в Mayhem і на клинку ді два проти ес тридцять ві. От. Ну і все ж таки ці дві моделі дуже схожі. Випускались Mayhem, я зараз не скажу точно роки випуску, це було десь середина чи кінець, може, двохтисячних. От. І, як ви помітили, в мене не просто Mayhem, а саме First Production, тобто перший виробничий випуск, який було виготовлено обмеженим тиражем всього двісті п'ятдесят штук. Ну, тобто таких от ножичків було всього двісті п'ятдесят. Тож, самі розумієте, все-таки це можна вважати лімітка, і вона Дуже рідко зустрічається в такому виконанні і наразі досить велику цінність має. От. Окрім того, в цього екземпляра конкретного є цікавий нюанс. Зазвичай під написом First Production на Mayhem розміщувався також порядковий номер, ну, екземпляр в серії з першого по двісті п'ятдесятий. Однак на даному екземплярі у нас на клинку тільки напис First Production. Тобто це, можна сказати, такий собі унікальний екземпляр, який відрізняється навіть від своїх братів в серії First Production. І можна зробити певне припущення, що це може бути або предсерійний зразок, якийсь прототип, або, може, перший з них, або останній, скажімо. Якось так. Ну, в будь-якому випадку він все ж таки відрізняється навіть від Mayhemів First Production, оскільки немає порядкового номеру. От, такий от цікавий нюанс. Щодо технічних характеристик, клинок зі сталі C P M S тридцять V має фініш в Stonewash, ну, майже повністю весь клинок, спуски і оце от фальш-лезо по обуху. Окрім невеличкої ділянки, яка має фініш такий дрібненький вертикальний сатин. В цілому дуже мені подобається фініш клинка. Класно зроблено так. І взагалі ось ця форма клинка дуже от так цікаво виведена. Тобто невеличкий радіус і високі спуски надають йому дуже гарні ріжучі властивості. <clears throat> А ось цей грінд по обуху, який утворює таке собі фальш-лезо, також надає і гарні колючі властивості. Тобто щось проколоти цим ножем також зручно, як і відрізати. От. Крім цього, на обуху є невеличка ділянка з насічкою, ну, можна сказати, це під великий палець, от, або під вказівний. І взагалі ось е, ділянка обуху, вона така от гладенька, заокруглена, дуже зручна. <clears throat> Як ми бачимо, руків'я в ножа титанове і е, конструкція сендвіч, яка зібрана на таких от класних анодованих синього кольору бонках.
Руків'я асиметричне, тобто форма bite handle and safe handle, вона відрізняється. І це все зроблено з метою максимально підвищити ергономічність цього ножа. Тобто, коли його береш в руку, він просто настільки зручно лягає, що я навіть не можу передати, <laughs> наскільки це дійсно зручно. Хоча, здавалося б, що є і більш зручні ножі, однак Mayhem лягає просто супер. Ось ці виборки під вказівний палець та під інші пальці, вони прям так класно прораховані, що все лягає саме туди, куди треба. Окрім цього, <clears throat> як ми бачили, ніж має підпружинений лач, і він такий самий, як і в моделі Benchmade сорок два. Тобто я маю на увазі підпружинений і точно такої ж форми. Це нержавіюча сталь і така от заокруглена ця от шляпка лача, вона ще додає зручності, оскільки коли ніж зібраний і коли ми беремо в руку, ось це місце у нас впирається в долоню, однак завдяки ось цій формі шляпки лача нічого не наминає, не надавлює і от прям так класно лягає в долоню. Ну, взагалі, щодо ергономіки, тут нема жодних претензій і щодо форми клинка, і ергономіки, і взагалі. Крім цього, ніж обладнаний такою невеличкою вузенькою сталевою кліпсою полірованою. Якщо необхідно, її можна зняти, комусь може, якщо вона не потрібна. Однак я вважаю, що на цьому ножі кліпса має дійсно своє місце, оскільки в першу чергу він все ж таки розроблений як E D C ніж, а вже потім <laughs> як балісонг. І, до речі, дуже класно оце <clears throat> поєднання сірого матового титану і оцих блакитних бонок. Дехто навіть бачить в цьому схожість з Себензою Кріса Ріва та вважає Mayhem такою собі Себензою в світі балісонгів. Ну, умовно кажучи, я можу навіть погодитись частково з цією точкою зору, оскільки схожість між ними, певна, дійсно є. Це і просто топова якість виконання, це гарні матеріали, і це от дійсно це кольорове поєднання бонки на Mayhem та шпиньок і гвинти на Себензі, вони естетично Як це кажуть, ну, мають велику досить схожість. От. Щодо механіки самого балісонгу. Осові гвинти регульовані і зібрані осові вузли на шайбах з фосфористої бронзи. Ніяких бушингів чи підшипників тут нема, воно і так все працює, ну, більше ніж гарно. Ну, от, якось так. Щодо форми клинка, ми бачимо також тут, оскільки асиметричне кріплення руків'я і виступ, в який, захоп, ну, в який впираються зенпіни, він також має таку от складну форму. З одного боку, цікаво те, що можна умовно його використовувати як склобій. От. З іншого боку, це накладує свій відбиток, коли цим ножем пробувати фліпувати. Зразу скажу, це можливо, але це досить складно, оскільки при всіх його плюсах Mayhem має і відповідні мінуси. Щодо плюсів, це топові матеріали і дуже класна якість виконання. Ну, скажімо так, для тих часів топові. От. <clears throat> Але і на сьогоднішній день мені взагалі нема до чого придратись в цьому ножі. Все зроблено дійсно по уму, все дуже зручно. От. Саме якщо оцінювати цей ніж з точки зору E D C. От. Всі його плюси як E D C ножа, вони ж одночасно і мінуси його в якості балісонгу. Mayhem не дуже вдала ідея, якщо ви хочете саме балісонг для фліпу, оскільки це от асиметрична форма руків'я, вона накладає свій відбиток також, тобто його не дуже зручно перехватувати, вони трохи коротші, чим хотілося б. Крім цього, наявність латча з нержавіючої сталі, вона, ну, і, і кліпси на цій же стороні, на bite handle, вона змінює баланс і <clears throat> якісь комбінації цим ножем, ну, зробити досить складно, тобто якісь роловери там вони не дуже виходять, хіба що ви дійсно вправний фліпер. Натомість всі якісь там базові відкриття не викликають взагалі жодних проблем, все дуже зручно і все класно виходить. От, якось так. Щодо таких ще сухих цифр. Клинок у нас має розмір дев'ять з половиною сантиметрів і руків'я дванадцять сантиметрів. Тобто це такий ніж середнього розміру, довжини клинка вистачає для всього, щоб там відрізати все, що нам необхідно. І при тому все ж таки він не настільки великий, як в більшості балісонгів, які мають такі дійсно довгі вузькі клинки. От. Хоча вони, можна сказати, не те, щоб розраховані для різу, на відміну від Bradley Mayhem. От, якось так. Ніж поставляється з таким от невеличким чохольчиком, досить приємна тканина, така схожа на якусь мембранку чи плащовку. На жаль, він дістався мені вже без коробки, тож ну, тут можу показати тільки чохольчик. Ну, от, і утяжечка така от. Хоча він нас, насправді не дуже потрібен, оскільки я особисто, та й, мабуть, інші власники Mayhemів, я ношу його саме на кишені завдяки кліпсі, це дуже зручно. Плаский профіль і досить невелика вага, до речі, ніж важить сто двадцять грамів. Вони при щоденному використанні, носінні взагалі не викликають жодних проблем. Плаский профіль, зручна невеличка кліпса, ну от, і все, ніж на кишені сидить просто як треба. От, якось так. От. До речі, кліпса, вона абсолютно завдяки своїй формі не заважає ні утриманню ножа, ні якимось, якщо ми там все ж таки пробуємо щось фліпати. От. І при цьому вона така вузенька, але досить туга. От, тож на кишені вона утримує ніж належним чином і дуже надійно. От. Єдине, що хотів би додати, модель наразі це досить рідкісна, оскільки і знята з виробництва досить давно, і тим більше, якщо це First Production, яких, як я вже сказав, було всього двісті п'ятдесят штук, зустріти її в продажу, ну, майже нереально. Тобто знайти досить складно взагалі було і раніше, а наразі це ще складніше. Тож це також накладає свій відбиток в плані вартості, теперішньої вартості цього балісонгу. Коли Mayhem випускався, це десь вартість була на рівні плюс-мінус там двохсот п'ятдесяти доларів. Зараз вартість Mayhem може сягати і, мабуть, вдвічі більшої, ніж колишня ціна. В принципі, як і в багатьох таких рідкісних моделях, які наразі вже не випускаються.
Тож, резюмуючи підсумок, Bradley Mayhem – це, на мою думку, майже ідеальний балісонг, один з найкращих балісонгів саме E D C, тобто як ніж на кожен день. І в той же час не дуже такий вправний він для фліпу. Тож обирайте, якщо маєте таку можливість, дійсно враховуючи ці фактори. Якщо вам потрібен дійсно класний ніж в досить незвичайному форм-факторі, такий от балісонг, який при бажанні можна покрутити, ну от, хоча і якісь складні комбінації, мабуть, будуть недоступні. І при тому він закриє, мабуть, більшість потреб середньостатистичного ножемана, в принципі, в будь-якій сфері діяльності. Від того, щоб порізати їжу, там, відкрити пакунки, порізати якийсь там картон чи щось таке. Ну, в кожного свої потреби при щоденному використанні ножа. Ну, а в когось на поличку поставити та насолоджуватись, <laughs> так би мовити, як власник дуже рідкісного екземпляру. Bradley Mayhem, як дехто каже, Себенза в світі балісонгів. Що ж, друзі, мабуть, на цьому на сьогодні у мене все. Традиційно дякую вам за увагу всім, хто подивився це відео. І залишайтеся зі мною, буде ще багато цікавого. На все добре, бережіть себе. Всім пока.